За щоденними новинами, людина з блокнотом, мікрофоном чи камерою. шостого червня в Україні відзначають День журналіста, який встановлений указом президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вже третій рік поспіль в умовах повномасштабного вторгнення чимало медійників ризикують власним життям та працюють двадцять чотири на сім, аби оперативно розповісти та показати людям картину, що відбувається у нашій державі. Цього дня з професійним святом працівників Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина» привітали представники обласної, міської влади, профспілки, надзвичайники та вручили відзнаки за працю.
Журналісти, їхня місія – це тримати інформаційну оборону, протистояти пропаганді, фейкам, які ми сьогодні бачимо, які так масово поширюються. У нас є різноманітні премії, так, обласні, міські, загальнодержавні. І, власне, те, що працівники нашого телеканалу, вони регулярно є переможцями і лауреатами цих премій, це є свідчення, власне, якості їхньої роботи.
Для мене журналістика – це можливість бачити щодня щось нове. В першу чергу кожного дня нові обличчя, нові якісь погляди, це можливість виходити з інформаційної бульбашки, знімати оці от рожеві окуляри, так, ну і пізнавати світ.
Це складно, це подекуди боляче, коли ти слухаєш історії тих, хто втрачає, історії тих, хто гине, історії тих, хто віддає своє здоров'я за нас. Але як для журналістів наша мета якраз показати це, показати людям ці історії і пояснити, яка ціна тієї перемоги, за яку всі ми боремося.